двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року відбулося засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, де обговорювалось декілька програм, в тому числі підтримка внутрішньо переміщених осіб на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Кожна із програм буде надавати певну допомогу.
Психологічну реабілітацію, прописано, як вона має надаватися, і фінансування, допомога, яка буде виплачуватися. У нас прив'язуємося ми і установ- встановлюємо ліміт прож- два прожиткових мінімуми на одну особу. Також тут професійна адаптація, це до- до- досить, ем, в двадцятому-двадцять першому роках це була досить така м, м, востребована, скажімо, проти- м, захід такий. Е, Це професійна профадаптація, в основному направляються за наші кошти люди, які з числа внутрішньо переміщених осіб, які можуть і ба- мають бажання е, отримати або другу кваліфікацію. Це в основному йдуть на, і здають на, в кого є водійські права, здають на більший, більшу категорію вищу, щоб можлив, ну, можливість тоді працевлаштування.
Серед прийнятих програм і програма підтримки захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Вона надає кошти діючим військовослужбовцям, які беруть чи брали участь у бойових діях, ветеранам війни та членам сімей загиблих. Така допомога надається для компенсації витрат за стоматологічні послуги, на виплати стипендій, на відшкодовування витрат за поховання. Загалом за дві тисячі двадцять другий рік дуже багато людей зверталися за допомогою до місцевих програм.
п'ятдесят дев'ять тисяч триста тридцять п'ять надійшло звернень громадян. До міс-, по місцевих програмах найбільша кількість звернень – це по програмі «Турбота» дев'ятсот дев'яносто дев'ять звернень. З питань надання державних соціальних допомог дванадцять тисяч дев'ятсот звернень, з питань субсидій дві тисячі сімсот шістдесят вісім, дві тисячі двісті тридцять сім звернень з питань надання пільг. Найбільша кількість звернень внутрішньо переміщених осіб – це дванадцять тисяч сто шістдесят п'ять звернень щодо отримання довідки внутрішньо переміщеної особи, чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят сім звернень з приводу надання державних соціальних допомог та, відповідно, статусу внутрішньо переміщених осіб.
Програму соціальної підтримки «Турбота» забезпечує грошовою допомогою громадян, які опинилися в скрутних обставинах, дітей-сиріт, одноразова грошова допомога членам сім'ї загиблих, захисників та захисниць України. Для отримання грошової допомоги громадян має подати в управління соціального захисту населення Білоцерківської міської ради документи, перелік яких можна дізнатися на сайті управління соцзахисту населення Білоцерківської міської ради. Чиновники поки не озвучують конкретні цифри виплат, але, можливо, вони будуть оприлюднені на сесії міської ради.